Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Будь ласка, пишіть мені коментарі українською мовою. Мої хороші, сьогодні 12 червня. Напевне, це відео вийде 15-16 червня, коли я його змонтую. Але сьогодні це не важливо, але сьогодні 12 червня, і це значить, що сьогодні день народження мого каналу. 3 роки як канал Altra Vita на YouTube і 3 роки як ви мене підтримуєте. Я вам дуже-дуже дякую. Дуже дякую за кожне ваше добре слово і не тільки, за кожну вашу пораду корисну. Я вам дуже дякую. Ви неймовірні. Хлопці, дівчата, ви неймовірні. <laughs> Так, мої хороші, я вирішила відповісти на всі ваші питання, які я от тут в телефоні собі заскріншотила. Зробимо таке, знаєте, святкові відповіді на питання. Ви мене питали, я вам відповідаю. Або на коментарі. Трішечки порефлексую, як я це люблю робити. Так, буквально два слова про технічні питання щодо YouTube. Ну, по-перше, мої хороші, ви можете не тільки мені писати коментарі, але ви можете також у коментарях спілкуватися між собою. Ви можете відповідати, наприклад, якщо ви бачите якесь то питання, не тільки звертатися до мене, ви можете звертатися до тієї людини, яка там щось пропонує, або яка дає якусь пораду, будь ласка. Тобто, от простір в коментарях – це для вас, <laughs> відео – це для мене. От я тут розповідаю, що вважаю за потрібне, а ви вже в коментарях можете не тільки звертатись до мене, але і між собою спілкуватись. Так, це я сказала. Потім, що стосується, швидко я розмовляю, повільно я розмовляю, тихо, не тихо. Будь ласка, хто мене дивиться на комп'ютері? Отам у вас у відео є такі три крапочки вверху, і ви можете самі регулювати швидкість, з якою я з вами спілкуюсь. Мені здається, якщо ви мене дивитесь з телефону або з планшету, то там таке, як таке шестереночка така, і там теж можна все це регулювати. Хтось швидко сприймає інформацію, хтось ні. Наприклад, я подкасти, лекції, я взагалі дивлюсь на швидкості 2. Тобто мені потрібно, щоб дуже швидко мені все говорили. От. Іноді, коли я щось готую, але, ну, або коли я щось прибираю, мені потрібно, щоб ну, мені трішечки повільно щось розповідали. От. Далі, що я ще хотіла вам сказати.
Так, дійсно, YouTube, він не пропускає коментарі, в яких є посилання на інші інтернет-ресурси. Далі, якщо ви мені пишете коментар з капслоком, тобто з великими літерами, YouTube це сприймає як погрозу мені, що ви мені щось кричите, тому такі коментарі теж не проходять. Також не проходять коментарі, в яких ви мені радите подивитись того чи іншого блогеру з того чи іншого питання. По-перше, я вас дуже-дуже прошу, мої хороші, не радьте мені дивитись блогерів, які розмовляють російською, навіть якщо вони вважають, що вони українці. Тобто це москалі з українським паспортом. Не потрібно мені пропонувати дивитись цих блогерів. Я вже не кажу про блогерів з Росії. Це взагалі. Це моветон з вашого боку. Тому такі коментарі теж проходити не будуть, як ви розумієте. Далі, мої хороші, якщо ви щось радите в коментарях з приводу ліків або якихось то методів одужання, будь ласка, або пишіть, що я такий-то лікар з такої-то спеціалізації, і я вам пропоную таке, таке, таке. Тому що ці коментарі читаю не тільки я. Розумієте? Якщо ви мені пишете, що Маріанна, ти повинна зробити ось це, а не ось це обстеження, будь ласочка, я це почитаю, я зроблю так, як я вважаю за потрібне. Невже ви думаєте, людині, якій кажуть, що у вас рак, за оці 2,5 роки, що я відновлююсь і одужую, невже ви думаєте, що я сама не прочитала, не подивилась, ну, безліч, безліч, безліч джерел інформації про свою хворобу і як мені одужувати? Але інші люди, які прочитають ваш коментар, вони можуть, наприклад, це зробити. Якийсь рецепт, там мені такий пропонували оці горіхи волоські настоювати, значить, на горілці і <laughs> пити до повного одужання. <laughs> Пити, от поки не одужаєш, <laughs> пити оцю настоянку. Тому, мої хороші, або пишіть, що я теж хворіла на ось таке, і тому мені допоміг отакий-то рецепт. Або я лікар, і я вам раджу отаке, отаке, отаке. Це дуже серйозно. Це я, знаєте, вже перечитала, передивилась все, що є на італійській мові, на українській мові. От. А інші люди, вони можуть це почитати і дійсно робити будь-які настоянки. І потім це вживати. Розумієте? Будьте дуже-дуже обережні з вашими отакими порадами.
Далі. Ага, капслок сказала, швидкість. Ну, це ви самі регулюєте. А потім ви мені писали, щоб я робила свої відео не отак от посіденьки, знаєте, на кухні, а, значить, напроти вікна. Щоб вікно було, я так думаю, за моєю спиною, щоб ви могли бачити пейзаж. Мої хороші, ось бачите, я закрила залізними фіранками, я закрила світло. Зараз четверта після обіду. Оця мансарда, вона маленька, але вона дуже-дуже світла. Я ще стіни пофарбувала в білий такий колір. Тобто там за моєю спиною, якщо б я не закрила фіранки, було б просто біле пятно. Така пляма була б біла. Те ж саме було б, якщо б я сіла біля вікна, який йде в садочок. По-перше, була б біла пляма позаду мене, ви б все одно нічого би не побачили, я вже це пробувала робити. Це просто так біле все. І я б все одно вікно не відкривала. Те, що я вам розповідаю, це я розповідаю тільки вам. І нікому не потрібно слухати. Розумієте, про що ми з вами тут говоримо? Якщо навіть вікна відкриті, все одно там же оця москітна сітка, і ну, воно таке біла пляма з чорним. Тому ні, от потрібно тільки отак все закрити, і попереду мене теж вікно закрите на залізні фіранки, щоб не було світла. І під штучним освітленням виходить тільки так робити відео. Можливо, мій телефон не такий вже новий, а я роблю всі відео тільки на телефон. Спеціальну камеру я ніяку не купувала, розумієте? Ну, це, скажімо так, не той вид діяльності, куди, ну, принаймні зараз я буду вкладати гроші. Далі. Вийди в садочок і роби там відео. Ну, навряд чи таке теж буде, тому що, ну, мої хороші, по-перше, садочок – це не мій. Я можу насолоджуватись садочком з мого вікна. По-друге, я дуже боюсь всіх цих, господи, як це називається? Коли ти боїшся змій, ящурок. Зараз навіть і не пригадаю. Отут я десь вам підпишу, окей, отут, <laughs> як це називається, тому що ні, ви що, мені потрібно, щоб вийти в садочок в Італії, мені потрібно взувати гумові чоботи, отак високі, і тільки тоді виходити. Я не те, що боюсь оцих ящерок і змій, а там їх досить. От.
В мене я можу втратити свідомість. Буду вам відео робити і побачу ящерку, яка до мене буде наближатися. Все. <laughs> Знаєте, Італія, вона дійсно, вона дуже країна така яскрава і гарна, але є свої мінуси. Люди, які бояться оцих от жаб, змій і єже з ними, ну, їм дуже важко бути в Італії. От. Мені вдягнути босоніжки і пройти отут от 3 хвилини до магазину, я так собі під ноги дивлюсь, щоб, не дай Боже, там ніяка ящерка не пробігла. Ой, так, це таке. В садочку не буде, не буде, мої хороші. Я там двох слів не зможу сказати. Я вже вам, я не пригадую, я вам як то розповідала чи ні, що я із вічливості, там же в садочку є велика клітка з папужками, там 40 папужок, 40 у власника. І, значить, я з вічливості туди пішла. От прямо внутрь. І я зрозуміла, що в мене додавалась ще інша оця, я тепер боюсь птахів. Нехай вони десь там літають високо-високо в небі, а до мене не наближаються. Тому що коли на тебе сідають, ну окей, не 40, ну десь 10 папужок, всюди, всюди. <laughs> Ні, ні. Потім в садочку ж ходять люди, тому, мої хороші, отакий варіант камерний, камерний для вас спеціально. Так, мені здається, що стосується відео. Ну і ще відео на моєму каналі є, скільки там, 39-40 відео з прогулянками. І ось в мене ще буде, напевно, 3 відео, я вже відзняла. Я ходила в музей, і потім, ну так сталося. І коли я вийшла з музею, це якраз П'яца Републіка, П'яца Венеція, все це поруч. Я там гуляла і от вам зняла. Тому прогулянки теж будуть. Що стосується прогулянок, там я, по-перше, дуже шумно, машини. Поруч зі мною йдуть мої знайомі, вони можуть щось розповідати, знаєте, своє, приватне. Тому я на етапі монтажу відео, я свій голос, своє аудіо я вилучаю, і потім я підчищаю ту інформацію, наприклад, яку приватну інформацію, яку мені сказали, от йде людина поруч зі мною, там, я знайома.
Я кажу, я попереджаю людей, що я знімаю відео, але люди, ну, все одно люди, ну, вони забувають, вони починають мені щось казати про свої сім'ї. Тому я вилучаю аудіо з відео, ті голоси і шум машин я прибираю і залишаю тільки свій голос, і все. І може тоді іноді здається, що, ну, він трішечки інакший. Ну, от так, по-іншому в мене, ну, ніяк поки не виходить робити. Так, мої хороші, і потім, коли я знімаю відео, мені ж потрібно і кудись йти, дивитись під ноги. В мене немає поруч людини, яка б мене за руку вела і казала, отут обережно, отут треба перейти дорогу. І потім, ну, ви повинні розуміти, я вже знову ж таки про це говорила і пояснювала, що мені не дуже зручно отак от знімати відео на вулиці. Але все одно я це роблю іноді, іноді. От. Тому що праву ногу я не відчуваю, праву руку я не відчуваю, я намагаюсь ними працювати, щось робити, щоб вони в мене взагалі не атрофірувались. Але, ну, це важко, важко йти по вулиці і щось там знімати, і про щось в той же самий момент розповідати. Так, пояснила. А тепер давайте я повідповідаю на ваші питання, яких вже тут досить. Я сьогодні така сіла, думаю, потрібно почистити на телефоні пам'ять. А там стільки ваших питань, тому що я їх фотографую, я роблю скріншоти, щоб не забути вам відповісти. І може навіть ви написали щось без питання, але мені потрібно якось відрефлексувати на ваш коментар. Так, поїхали. Читаю, як є. Якщо ви мені його написали, то це означає, що ви не проти того, щоб я їх зачитувала, тому що всі коментарі у вільному доступі. Ті листи, які ви хочете залишити тільки між вами і мною, будь ласка, пишіть мені на електронну пошту. Під відео є в інфобоксі, ви можете там знайти мою електронну пошту і мій інстаграм. До речі, про інстаграм ще два слова скажу, що я не веду ці от, інстаграм і фачебук, тобто Фейсбук. Але от як то я не бачу в цьому потреби. Розумієте, я не хочу там виставляти рекламу на свої відео. Мені, от як я закінчила його вести, коли почалась війна, так і все, що Фейсбук, що Інстаграм. Тому ви, звісно, можете до мене додаватися, але ваш аккаунт, він повинен бути відкритим, щоб я бачила, хто ви, що ви, чим ви дихаєте, ви розумієте? Закриті аккаунти я не додаю. І потім, Ви можете мене спитати, ну навіщо ти тоді кожне відео ставиш оце посилання на свій Інстаграм, якщо ти його не ведеш? Я туди заходжу, я його дивлюсь. Я дивлюсь тих людей, які на мене підписуються. Знаєте, це вимога YouTube. Для того, щоб ваші відео продвигалися, потрібно ставити якусь то ссылку. Ось в коментарях YouTube не пропускає такі посилання, а от саме в інфобоксі YouTube він пропонує якусь то ссылку на Instagram чи на Facebook. Тому ось так. Тому ось так. Далі, далі, далі крутимо педалі. Що стосується, мені здається, про відео вже все сказала. Так, все. Потім я можу сказати так. Я з одного боку, от 3 роки каналу, так? Скільки в мене підписників? 2600, десь так. Ой, я навіть не знаю, скільки в мене підписників. Боже, як соромно. Так, Маріанна, так, Altra Vita, переглянути канал. Так, 2600, ну тут трішечки більше. Значить, що я хочу сказати? З одного боку, це немало, тому що я знаю людей, які починали вести свої канали на YouTube, і ось вони рік, півтори роки, а в них 30 підписників, 40 підписників. І вони все це діло кидали, тому що так, вони розуміли, скільки часу на це йде зняти відео. Це вам здається, що це там 20 хвилин два рази на тиждень, ти сіла перед камерою, щось наговорила і все. Ні. Для того, щоб зняти 20 хвилин, на це може піти і 2 години. Тому що не з першого дублю, тому що потрібно ще це сказати, і це сказати, і потім це все змонтувати. Зняти відео – це одне. Вибачте мені, будь ласка, це стілець піді мною скрипить. От, зняти відео – це одне, а його ще треба змонтувати, його ще треба завантажити. От я, наприклад, знаю, якщо в мене відео буде більше, ніж 20 хвилин, ну все, я його буду цілий день завантажувати. Це означає, що цілий день я не зможу користуватися телефоном. І от люди, вони стикаються з такими труднощами. Потім вони ж не бачать фідбеку, ну, вони не бачать зворотнього зв'язку. І 30 підписників, 40, а час спливає. І люди втрачають до цього інтерес і закривають канали. Це все. І тому те, що я протрималась 3 роки, я вважаю для себе, що я молодець. От. Маріанна Юріївна молодець. От. Розумничка.
Потрібно викладати відео регулярно. Якщо ти випадаєш хоча б на 4-5 днів, там, ти себе погано почуваєш, в тебе просто немає ресурсу, в тебе немає енергетики. Кожного разу виходити там і жалітися теж не хочеться, ви розумієте? От. Все, твої перегляди тебе YouTube не проштовхує, він тебе не рекомендує іншим глядачам. От. Я не рекламую свої відео, тільки YouTube пропонує. Ви можете один одному пропонувати своїм друзям, своїм знайомим. От, я вам буду дуже вдячна. Потім YouTube же він сплачує, якщо ваші відео на монетизації, YouTube сплачує саме за перегляди, не за підписників. У вас можуть бути підписані, наприклад, я не знаю, там 1000 підписників, а відео ваше переглядають там 20 тисяч, 30 тисяч переглядів. І саме за перегляди YouTube сплачує. Але там теж не все так просто. YouTube, знаєте, розлучається своїми грошима дуже-дуже неохоче і прискіпується до всього, не те сказала слово, не так назвала. Ну, тобто ти не можеш аб'юзера назвати аб'юзером, ти не можеш сказати, що Росія, а потрібно як-то викручуватись і придумувати інші слова, говорити якимось та натяками, знаєте, щоб ви от зрозуміли мене мовою Гомера говорити, афоризмами, щоб ви зрозуміли, про що я вам хочу сказати. Тому я трішечки, знаєте, скажімо так, sono delusa, тобто я трішечки розчарована в youtube, що я не можу сказати все те, що я хочу. Все ж таки я на майбутнє я планую коли-небудь, не знаю коли, свої відео монетизувати. Хоч щось. От. А так виходить, що саме актуальні теми, на які ти хочеш говорити, ти попадаєш в зону ризику, тебе не пропонують іншим глядачам і твої відео не монетизуються. Тому це дуже прикро. Це дуже прикро, що в наш час ти не можеш відверто про все говорити. Окей, мої хороші, так, ну ось бачите, я зараз наговорила вам приблизно на 20 хвилин. Тому мені потрібно, хочеш не хочеш, а робити друге відео, другу частину. От. Тому ось так, мої хороші. А, ще хотіла вам сказати таке, що я зауважила, так те, що YouTube, от, наприклад, я викладала відео, ну, десь одне на 4 дні, тобто кожні 4 дні я викладала відео. Ну і нібито все було гаразд. А потім, коли я почала робити відео, серію відео про падованця, і я могла кожного дня викладати відео, розумієте? YouTube до цього звик, І те, що я зараз знову перейшла на отаке викладання відео там раз в 3 дні, раз в 4 дні, ну так, як мені зручно. Ні, YouTube це вже вважає, що я недостатньо працюю. Він починає мені писати. Це при всьому тому, що YouTube мені ще не сплатив жодної копійки. Розумієте? От. Мені починає писати YouTube, що твої глядачі, значить, чекають, чекають на відео. І отак от такі маніпуляції робити. Я чому так часто робила відео про падованця? Тому що мені хотілося якомога швидше цю історію закінчити. Тому що ці переживання, ці спогади, вони були дуже неприємними, розумієте? Тому я думала так, швидко-швидко, от, хутко-хутко, і кожного дня і закінчу цей міні-серіальчик. От. Ну, YouTube це розцінив, що я вже можу кожного дня робити відео. І тепер, коли я викладаю, десь приблизно раз в 3 дні, це вже не дуже для того, щоб мої відео продвигалися, просувалися. Так, мої хороші, все, починаю відповідати на питання. Я вас всіх запрошую у другу серію цього відео. Все, чао-чао!